Насправді спілкування та конфлікти у стосунках – це нормально. Тому що якщо ви не проговорюєте, що з вами відбувається, що ви відчуваєте, у вас тоді накопичується почуття образи, провини, якісь претензії. І, звісно, потім складно будувати здорові стосунки. Тому все ж таки важливо йти на цей контакт. У мене навіть з моєї практики я можу сказати, коли на першу сесію до мене приходять клієнти і у них якісь проблеми у стосунках, вони мені все, звісно, да, проговорюють, що їх турбує, але своєму партнерові вони не можуть щось сказати, тому що в них є страх, що ці стосунки можуть завершитися. Але скажіть мені, будь ласка, а хотіли би все ж таки бути в здорових стосунках та щасливих стосунках? А якщо ви насправді цього хочете, тому важливо все ж таки йти на цей контакт і проговорювати, що вас турбує, і вирішувати своє питання.